Ось так на свіжому повітрі проходять тренування команди з волейболу Прилуцькою Дю США. Сьогодні ж діти грають у особливо піднесеному настрої, адже нещодавно здобули друге місце на чемпіонаті України з волейболу. 22 по 28 травня 2023 року в місті Хирєві, Львівська область, відбувся чемпіонат України Дитяча ліга серед юнаків 2008 року народження та молодшим. Приймало участь 13 команд зі всіх регіонів України. Сергій Бобровський розповідає, що дуже хвилювався, було важко, адже команди суперниці вже досвідчені, зіграні та не вперше брали участь у змаганнях всеукраїнського рівня, на відміну від молодої прилуцької команди, яку доукомплектували за кілька днів до чемпіонату. Після першості області, яку ми провели в квітні, була така мисль зробити трошки підсилити нашу прилуцьку в США. хлопцями з Семенівки. Ми взяли одного хлопчика, дуже талановитого, метр дев'яносто чотири росту. Взяли ще трьох хлопчиків з Чернігова міста. Теж там 2009-го двоє і один 2008-го, які дуже нам. Допомогли в стартовому составі, грали, зробили символічно Чернігівській області збірну. Та дякує спонсорам, завдяки яким діти все ж змогли потрапити на чемпіонат, показати гарні результати та прославити прилуки на всю Україну. Далека дорога, треба багато фінансів, тиждень змагань. І от вирішили, що якщо з прилуки трохи нам було спонсорські допомоги, дякуємо Артему Миколаївичу Рожку, котре відгукнувся на наш запит і допоміг. Дуже важлива допомога для нас. Щиро дякуємо йому. І обласний держдепартамент сім'ї молоді та спорту Чернігівської обласної ради. Артем Рожко вже на постійній основі надає фінансову підтримку прилуцьким спортсменам. каже, що у зв'язку з теперішніми реаліями спорт відійшов на другий план, але це не означає, що його роль зменшилась чи він став непотрібен. Спорт дає можливість дисциплінувати себе, спорт дає можливість. Мати здоров'я в першу чергу так і це, це дуже великий розвиток. Тому незалежно від того, чи зараз, чи це могло бути п'ять років тому, чи десять, скільки б цього, скільки б коли б це не було, це завжди дуже важливо. Та додає, що був впевнений у досягненні високого результату, тому не зміг лишитись осторонь, враховуючи той факт, що була можливість побачити наших хлопців на чемпіонаті України, й мало того, Знаючи тренера, який сьогодні їх тренує, я прекрасно розумів, що у них були дуже великі шанси. Ось я не помилився, тому якби долучився до цієї справи, допоміг батькам, допоміг тренеру, допоміг дітям. І таким чином сьогодні маємо призерів чемпіонату України. Загалом на змагання поїхала команда складом 13 дітей, яка, власне, і виборола друге місце на чемпіонаті. Крім того, троє наших гравців відзначились і в індивідуальному заліку. В номінації «Кращий зв'язуючий України відмітили нашого соколова Олексія, капітана команди. Дуже пишаюсь ним, молодець. Ткаченко Ілья з Семенівки отримав кращого центрального блокуючого. І показав там, ну я вважаю, якби ми зайняли перше місце, то може б дали йому МВП кращого гравця чемпіонату. І також відмітили Владислава Попсуя, це кращий догравальник. Волосин суперник це Тернопіль, Полтава, Вінниця, Натішин і ще декілька. Спочатку, коли тіп, на іграх були тіп, невеличкий бандраж, це хвилювання, а коли я отримав кубок, то неочікувано було. Олексій, капітан команди, розповідає, вже навіть підготував спеціальну простору поличку для медалей. Та додає, що неодмінно планує цю полицю постійно поповнювати, а початок вже покладено. У них є плани певні, і я впевнений, що вони втілять їх в життя, ми їм допоможемо.